А про тореадорів з Васюківки казати?
Не надо.
Не надо, добре.
В тебе є дитина. Подивишся. Отак от супер, мені кажеться. А ну подивись так прямо в камеру.
Супер то супер, но сюди, Ксічка. Дівчатка, усім привіт! Мене звати Маша, і півроку тому я народила прекрасну донечку Міру. І я би хотіла поділитися з вами тим, як змінилось особисто моє життя після народження дитини. Тут буде суто мій досвід, можливо, комусь це буде корисно, особливо тим, хто або готується до материнства, або вже вагітна. Я назву буквально 6 базових пунктів, які змінюються в будь-якому випадку, вони фізіологічні в цьому відео. А в наступному я розкажу про ще декілька пунктів більш екзистенційних, філософських, що змінилося саме в моєму світогляді і в моїх стосунках з чоловіком. Поїхали. Перше – це сон. Зі сном у кожного свої стосунки. У мене вони доволі напружені. Я все життя страждала на безсоння, тобто не спати всю ніч, а потім зібратися і піти на пари – це була для мене класика. Я перепробувала різні, різні методи, навіть які радили лікарі, мені не допомагає, видно, у мене такий організм. Коли народилась Міра, в той день я не спала півтори доби. Я не знала, що взагалі людина здатна стільки не спати і нормально себе почувати відносно. Напевно, гормони дуже сильно грали. І найближчий місяць, перший місяць, я спала по 3-4 години, і це було уривчасто, тобто по півгодинки, по 20 хвилин. І справа в тому, що Міра мені таки давала виспатись, а я просто не могла від хвилювання, від того, що життя настільки змінилось, все так круто повернулось. Я не знаю, від чого саме, але в мене не виходило. Навіть зараз в мене є інколи безсонні ночі. Треба розуміти, що зі сном будуть певні проблеми і певний довгий час. Добре, з плюсів, добре, що <laughs> природа готує жіночий організм до постійних пробуджень. Коли ми вагітні, у нас дитина починає тиснути на сечовий міхур, ми кожні 20 хвилин вночі бігаємо в туалет і ми звикли прокидатись. У нас навіть в сім'ї я сказала, що тільки я буду прокидатися, Вадим, тобі взагалі не потрібно це робити, але він все одно на радощах батьківства постійно прокидався, дивився, чи все в порядку, чи зі мною, чи з нею. Це було дуже мило. Зараз зі сном набагато краще. Зараз Міра спить по 4 години. Супер. І годую я її напівсонну. Напівсонна я. Друге. Хронічна втома. Хронічна втома – це взагалі дуже, дуже страшна штука. Мені здається, десь вона межує з клінічною депресією, особливо з постродовою. До речі, мені Довелося її уникнути, обійти. Я дуже цьому рада, і я хочу про це поговорити десь там в наступних відео, як саме, тому що перший місяць дуже важливий в житті жінки після народження дитини. Можна дуже легко щось напартачити. Що рятує мене досі від хронічної втоми? По-перше, у мене її немає, інколи я виснажуюсь, але мені зараз материнство в кайф абсолютний. Це динаміка. Усе змінюється. Так як зараз не буде ніколи, не буде через місяць, через 2 місяці, через півроку. Дитина вже ніколи у вас не буде піврічною, однорічною, навіть одномісячною. І всі чекають, що десь там, на якомусь горизонті стане легше. Я зрозуміла, що не стане. Тобто те, що мені говорили інші мами і попереджували, після 3 місяців стане легше, вона перестане плакати. Потім вона стане сама ходити, стане легше, потім вона буде говорити ще легше, ще легше. Я розумію, що не стане. Це, напевно, не мій варіант. В мене немає в голові, що десь там полегшає. І це круто. Це знати зразу на старті, розуміти це. І це допомагає грамотно вибудувати період відновлення. Тобто період відновлення якісного – це для мене набрана ванна, нехай це буде 15-20 хвилин з книжкою або серіалом. Це прогулянка після того, як я вклала дитину. Я можу сама прогулятись, можу з чоловіком прогулятись. Я ходжу в зал зараз, я роблю те, що мені подобається. Я на це виділяю вже не так багато, як раніше часу, але я все одно десь його знаходжу. І база – це гарячий чай, ковток просто чого-небудь гарячого, коли я вкладаю Міру, і я заварюю сама собі чай, відкриваю вікно, відключаю всі зайві звуки і роблю ось цей один ковточок. І я відчуваю, як просто всі клітинки мої розслабляються в цей момент. Словом, мене рятує думка, що життя кінцеве. Отака банальна, прозаїчна думка. Я навчилась з нею колись жити, і вона мені дуже допомагає в різних періодах мого життя. Я розумію, що будь-яке життя кінцеве, що все проходить погане, і я хочу, щоб не проспати ці моменти, коли вона змінюється. І я також. Це мене рятує від хронічної втоми. Третє – це стосунки з їжею. А які саме? Я про те, що маючи дитину, я розуміла, що потрібно буде постійно їй готувати. Це вже той період, коли особисто в моєму житті я не хочу чути про доставку, про Про фастфуд, боже упасі і такі речі. Я буду готувати сама, я це завжди знала. Але думка, що я буду готувати сама все життя, <laughs> або найближчі там багато років, мені не дає спокою, або не давала спокою. Зараз я вже з нею трошки мирюсь, я розкажу як. Одна справа, коли я можу забити трошки на себе і або поїсти шкідливої їжі, або не поїсти зовсім. Інша справа з дитиною, так я не буду робити. Мені допомагає відчуття голоду, тому що коли я сита, я поїла, і я розумію, що на завтра потрібно буде теж зробити якусь їжу, і мене трохи кидає знову в жар від того, що а завтра, і післязавтра, і так далі. А коли я голодна, мені хочеться це зробити. Мною керує голод, я уявляю, що б я смачненьке з'їла, я уявляю, що б я дала на перший прикорм своїй дитині далі. І це допомагає. Такий в мене лайфхак для мене. Для мене від мене. Четверте – це обмеження часу. Це те, з чим стикається кожна людина, коли з'являється якась основна зайнятість, чи то робота, чи то дитина. Часу катастрофічно інколи не вистачає на речі, на які вистачало раніше. Який плюс? У мене пішла меланхолія, пішла кудись лісом, тому що, виявляється, якщо я не буду читати до втрати пульсу і думати постійно, дивлячись у вікно, і я цей час в себе забрала зараз, я щаслива людина, менше поганих думок і протиотрута <laughs> проти меланхолії – це якраз зайнятість. Часу не вистачає майже на все, а якщо і вистачає, то потрібно робити все швидко. Тобто готую швидко, прибираю швидко, займаюся швидко спортом. Час з чоловіком проводжу дуже продуктивно, зараз немає часу на сварки, на якісь безглузді речі, якщо він є, або це я відпочиваю, сплю, або я щось роблю якісне. Мені особисто навіть цей пункт подобається. До речі, стосовно ванни я говорила, я помітила один такий пункт, я інколи дивлюся серіал «Секс і місто» в ванній. Це якраз 20-хвилинна серія сітком. І я раніше думала, оці жіночки дорослі, блін, вони в голові, ну, чорт знає, що там. І я зараз розумію, що це тепер мої однолітки. Це жінки бальзаківського віку, це ті жінки, яких Оноре Бальзак прозвав 30-річними. Це для мене було прям відкриття нещодавно.
Ще додам до обмеження часу, це правильне розставлення пріоритетів. Я тепер розумію, що брудний посуд почекає, стірка почекає, прибирання почекає, все на світі почекає, окрім проведеного часу з дитиною і часу наодинці з собою. Бо я раніше, поки останню крихту не змила з плити, <laughs> я не могла заспокоїтись і піти робити свої речі. П'яте. Змінився контент, який я споживаю. Це значить, що я менше читаю художньої літератури, менше дивлюсь чогось професійного. Раніше я була рекрутером, зараз мене це вже абсолютно не цікавить. Це медичний контент в плані, я дивлюсь відео про те, як допомогти дитині при удавленні, про анафілактичний шок, це реакція, гостра реакція алергічна на якийсь продукт, який може бути. І от всякий такий контент, він мені дуже допомагає розуміти, що я озброєна, якщо що. І шосте – це зміниться ваше тіло. Це я кажу про всіх, а насправді я би хотіла поговорити особисто про себе. Якось так у мене сталося, що такі проблеми, як випадіння волосся, розтяжки, зайва вага, вони мене абсолютно не хвилювали. Перші 3 місяці мені було настільки байдуже, я розуміла, що я зробила одне з найкрутіших речей в світі. Я народила дитину. Я тепер... <laughs> Я розумію, що кожна жінка – це для мене просто богиня, тому що просто ми можемо відтворити ціле життя. Ми можемо у цей світ принести нове життя, і це космос. Тому мене це не хвилювало, і я дала собі спокій. Я розуміла, що прийде час, і я відновлюсь. Прийде час, і я почну робити гімнастику, займусь йогою, знову піду в зал. Волосся, те, що випадає, досі мене абсолютно не хвилює. Я скоро пострижусь, воно мені навіть заважає. М'язи тазового дна – це окрема тема, їх потрібно відновлювати дуже поступово, не рвати себе качанням пресу, силовими тренуваннями. Це відновлюється на рівні глибокого дихання, правильних асан, вправ Кегеля, якщо можна за показами. Тому що м'язи тазового дна, вони якби тримають все, що є зверху, вони відповідають за сексуальне вдоволення в статевому акті, вони відповідають за сечовипускання, тримання сечі. І це дуже важливо, це треба відновлювати. От. У мене все. Можливо, комусь було щось цікаво, можете написати. А в наступному відео я хочу поділитися наступними пунктами, щоб не затягувати. Тому дуже рада, якщо додивились до кінця, якщо взагалі дивились, якщо за мною хтось скучив, я обіймаю. І доброї ночі у мене, а вам гарного дня, якщо хтось дивиться вдень.